Опираючись на це інтерв'ю нашого головнокомандувача, ми можемо бачити таку собі картину можливого плану їхнього наступу на територію України, відкриваючи ще два умовних фронти. Так, йдеться про північний, це можливий наступ власне самих росіян через Харківщину і Сумщину, так, і тоді там представляється коло 40 БТГ, так званих батальйонно-тактичних груп, які би мали рухатися як кліщі, так, і вниз спускатися до східного флангу. А білорусі в цей час могли би відправити в район Рівненщини, або відрізати від кордону, або взяти під контроль Рівненську АЕС. Як ви вбачаєте такі можливі сценарії і куди би ці удари логічно мали би рухатися? Розуміємо, що там логіки мало в їхніх діях, але ну от з погляду військового професійного, як би воно мало розгортатися?
Ну, я думаю, що цілком логічно таки зробити, відкрити на Волині чи на Рівенщині другий фронт, щоб відтягнути частину військ, а з Харківщини піти на місто Дніпро для того, щоб зімкнутися з військами на Запорізькому напрямку. А з Запорізького напрямку теж піти на Дніпро. Але давайте розмірковувати. Відстань на Харківському напрямку, вона буде сягати більше 250 кілометрів. Це стратегічне завдання, не оперативне, а стратегічне завдання. Для цього завдання потрібно буде найменше то 100-тисячне угруповання. Для, допустимо, Волині чи Рівенщини, ну, там може бути для відволікання, як напрямок другого удару, можливо, достатньо буде і 50-70 тисяч військовослужбовців. Але ж їх треба зібрати. Це перше. А друге, от я приведу приклад. Сьогодні за минулу добу на Сумщині була спроба втручання диверсійно-розвідувальної групи на нашу територію. Так ДРГ не ДРГ з кадрових військових, це сили спеціальних операцій Російської Федерації, їх зустріла наша територіальна оборона. Російська ДРГ понесла втрати і відкотилася на територію Російської Федерації. Так що, ну, у нас бойовий досвід набагато більший сьогодні, на сьогоднішній день, чим у Збройних сил Російської Федерації.